Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про фактор невизначеності, сексуальний підтекст і національну свідомість. Ерефія 23 серпня скликала терміновий радбез ООН у зв'язку із безперервними українськими провокаціями на Запорізькій АЕС і отримала у відповідь заклик вивести війська з ЗАЕС замість того, щоб вкотре скликати радбез. Краще б побільше представників Росії взяли приклад із так званого голови селища Михайлівка Запорізької області Івана Сушка. Його ліквідували на День Незалежності. А 25 серпня поруч із Мелітополем знешкодили штаб окупантів, де готувалися до проведення псевдореферендуму. Херсон також чинить опір. У місті з'являються листівки проти референдуму та патріотичні графіті. І ось прямо під час запису цього відео оперативне угрупування військ Каховка повідомило, що ЗСУ прорвали першу лінію оборони на Херсонщині.
Группой хуярится всего, что только можно. Прорвали первую линию обороны.
Тримаємо кулачки за наших захисників і захисниць. Хакери зламали російські канали «Первый канал», НТВ, «Росія 24», «Росія Культура» та інші в день Кримської платформи. І показали звернення Зеленського.
Хай кожен з російських посадовців, хто захопив собі дорогоцінну землю в Криму, пам'ятає, це не та земля, де їм буде спокій.
Ясна річ, що програючи окупанти бісяться. На День Незалежності 24 серпня в Україні пролунало 189 тривог. Це найбільша кількість за увесь час війни. Росія встановила терористичний рекорд. Неймовірний ажіотаж у соцмережах цього тижня спричинив креатив Міністерства культури та Банда Agency. До Дня Незалежності вони придумали флешмоб «Тризуб незалежності» із жестом, який, як виявилося, має сексуальний підтекст. Так? Відверто кажучи, я не була готова до того, що побачила, коли загуглила, що значить те. Після бурхливої реакції українців Банда Agency пояснили свою творчість тим, що жест, який показував Чорновіл, небезпечно піднімати у тимчасово окупованих українських областях. І він досить сильно асоціюється з однією з політичних партій. Також запропонований ними варіант, виявляється, має офіційне значення в українській жестовій мові. Це буква «Н». Типу «Н» – незалежність. Шурупаєте? Ніби як мотивація зрозуміла, але осад залишився. А от Міноборони показали цього тижня безумовно милий і веселий креатив. Українське бавовненятко, яке палить бази окупантів. А щоб я теж мала натхнення творити, лайкніть і поширте це відео, а також залишіть коментар.
Загострення між Сербією та Косово минає. Якщо ви, як я, пропустили, що взагалі відбувається, пояснюю. 31 липня набула чинності постанова косовського уряду про перереєстрацію номерних знаків та документів, які видавали в Сербії. Косово оголосило, що для в'їзду на свою територію почне вимагати від громадян Сербії отримувати тимчасові посвідчення особи, так само, як робить Сербія для осіб із косовськими документами, бо не визнає незалежність Косова та вважає його своєю територією. Етнічні серби на півночі Косова заблокували дороги біля двох ключових переходів кордону. І от 2 дні тому представник ЄС Жозеп Борель повідомив, що Сербія погодилася скасувати в'їзні-виїзні документи для власників косовських посвідчень, а Косово погодилося не впроваджувати їх для власників сербських посвідчень. Міноборони Німеччини цього тижня відхилило пропозицію депутатів Бундестагу поставляти Україні більше зброї і, якщо це знадобиться, погодитися в зв'язку з цим на послаблення німецької армії. Бо, мовляв, Путін скористається будь-якою слабкістю, навіть тимчасовим проломом в оборонній здатності НАТО. Пізніше Олаф Шольц заявив, що Німеччина не передаватиме Україні зброю, з якою можна буде обстрілювати територію Росії, як казав президент США, щоб війна не переросла у зовсім іншу війну. І додав, що метою Німеччини залишається те, аби Путін не виграв війну. Я не розумію, чому для них так важко сказати, щоб Україна перемогла.
Україна має виграти.
Україна має виграти.
Україна має виграти.
Путін не має виграти. Кожен раз заспокоюю себе лише тим, що в нас є і надійні союзники. Наприклад, президент Польщі Анджей Дуда, який напередодні Дня Незалежності України прибув до Києва, щоб взяти участь у Кримській платформі. Його ім'я тепер викарбоване на Алеї Сміливості. Як і ім'я Бориса Джонсонюка, який завітав до Києва на День Незалежності. Він отримав від президента Зеленського Український орден Свободи та разом із ним погасив спеціальний поштовий блок марки «Вільні, незламні та непереможні» і поставив автограф. А ще прем'єр Британії перший отримав картку лояльності Укрзалізниці. Також тішить, що національна свідомість прокидається не лише в українців. Президенти Азербайджану та Казахстану відмовилися спілкуватися російською під час зустрічі, хоча минулі зустрічі проводили на общепонятном. Нині Алієв говорив азербайджанською, а Токаєв казахською. До речі, закарпатські вівчарі отримують від казахських колег декілька тисяч овець у рамках розвитку вівчарства на Закарпатті. Про це повідомив голова Закарпатської ОДА. Папуа-Новій Гвінеї створили міністерство кави та пальмової олії. Справа в тому, що в країни ці продукти є одними із головних для експорту, тому для розвитку та розширення їх виробництва потрібні окремі структури. Принаймні, така офіційна позиція. А от уряд Угорщини звільнив президентку Національного метеорологічного агентства та її заступника через неточний прогноз. Бо довелося скасувати великий феєрверк на Національний день Угорщини. Метеорологічне агентство перепросило, посилаючись на фактор невизначеності, властивий професії метеоролога. Депутат ліберальної партії Momentum Movement Андреас Фекете-Дьор пожартував у Фейсбук. Вони не змогли створити бажаний прогноз погоди, тому їх вигнали.
Ні, це не центральноазіатська диктатура, це Угорщина партії Фідес, партії влади. До речі, якщо ви хочете краще зрозуміти, що це за влада в Угорщині така, в мене є відео про Орбана. А ще вчора в рубриці «Лідери» я розповіла про Ердогана. Це відео теж дуже цікаве. Гляньте. І наостанок про приємне майбутнє. Журналістка Ярослава Коба забронювала для головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного номер у кримському готелі «Мрія» до Дня захисника України. І на цьому з новинами тижня поки все. Розповідайте у коментах, як ви плануєте відзначити повернення Криму. Обов'язково підписуйтеся і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Та допомагайте ЗСУ. Лінки на фондам, яким я довіряю, в описі. А ще там є посилання на джерела інформації для цього відео. Па-па!